Друзі мої, всім добрий ранок, а може, добрий вечір, хто коли мене буде дивитися. Ось і приходить до нас Новий рік. Вже на порозі, стукає у двері. От, хочу всіх привітати з Новим роком. 2022 рік був дуже складний для всіх нас, для українців. І ці проблеми нас іще не покинули. Будемо надіятися, вірити в ЗСУ, вірити в Україну, що все буде добре, все наладиться, буде перемога, буде мир. Ми в це віримо, ми за це молимося. Правда на нашому боці, і все буде хорошо. От, а у нас утренній чайок. Уже захолов. Можна просто його пити. І бутерброд. Відео я ще вам зніму, просто сьогодні мені захотілося вийти до вас в ефір. Дуже рада, що ви дивитесь мої відео, мої серіали кухонні. Вам, бачу, подобається по переглядам, по коментарям. Ось. І хочу сьогодні передати привіти. У мене трішечки привітиків зібралося. Хочу передати привіти. Тут не всі, звісно ж. Так, Ольга Орехова пише мені коментарі. Дякую вам, великий привіт. З наступаючими, з прийдешніми новорічними святами вас. Всього самого найкращого, здоров'ячка, саме головне, і миру. Арт-кіно, фотостудія «Жемчужина». Розібралася, як звати жіночку, яка веде цей канал, вчителька Галина. Галочка, прошу вибачення, що я вас зразу не впізнала, але ж ви мені писали, як вас звати. От. Вам величезний привіт. Дякую вам. Ви зараз активно дивитесь мої відоси всі. От, велике вам спасибі за підтримку мого каналу. Всього вам саме найкращого. Також пані вчителька, ще раз я її собі записала, вас також, Галина. У вас багато аккаунтів. І на цей аккаунт я вам передаю привіт. Далі Міра Прага так само, заведений аккаунт.
Також і Мірочки величезний привіт. Така дівчинка гарна. Далі Даша Ковальчук. Даша, вам величезний привіт від Фросі з канала Фрося Бурлакова. Всього вам самого найкращого і нехай ваші мрії збуваються. Вальдемарчику хочу передати привіт. Також передивляється мої відео, не пропускає, пише коментарі, такі теплі завжди. Дякую вам. Далі Юрій Шкаруба. Вам також, Юра, величезний привіт від мене. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Люба Юріна підписалася на мене. Любочка, дякую вам, що ви повірили в мене і дивитеся. І останній на сьогодні привіт — це Вася Малюк. Також недавно до мене підписався, ну десь тиждень тому. Василій, вам величезний також привіт. Дякую вам за все. Дивіться, не пожалкуєте. <laughs> Ось такі привітики. Скоро буду знімати відео до свого трьохріччя каналу. Прямий ефір не буду запускати, не знаю, може, на Новий рік запущу. Подивлюсь. От. А до трьохріччя каналу я зніму відео і вас дуже попрошу. Я там в сообществі залишала повідомлення, ну воно чогось через 24 години зникає і все. Там три людини встигли мені написати, чи чотири привітання і питання свої. От, і воно пропало все. Ну, я встигла записати, все залишити, я на ті питання відповім, зачитаю. От, а вас попрошу під цим відео написати мені питання до мого трьохріччя, мого каналу, і я буду на них відповідати, зачитувати і відповідати. От, попрошу вас під цим відео залишити своє питання до мене. От. Такі справи. Готуємося до Нового року трішечки. Ваня поїде, в гості його пригласили. Завтра зранку він поїде, а другого, мабуть, ввечері приїде додому. Так що ми з Сашою будемо удвох зустрічати Новий рік. Вирішили спати не лягати, а таки зустрічати. От. Скромний стіл у нас буде, я вам все покажу. Особо так нічого не будемо, а ну, трішечки, трішечки посидимо. То що настрою особо немає, все сумно, ну, треба. Ось такі справи. Що ще? Саша, що у нас ще нового? Підкажи мені.
Ну, все по-старому.
Все по-старому. Сьогодні п'ятниця, 30. Завтра вже Новий рік. Вчора терла моркву по-корейськи. Робила. Саша мені начистив. Я прийшла з роботи. Я натерла, заправила. Буде морковочка. Сьогодні прийду, буду тортик пекти. Ну, той фантастику. Саші понравився. Зроблю. От. Так, всі бытовые вопросы. Особенного нічого. Ну, такі у нас справи. Да? Не знаю. Як у вас справи? Як у вас настрій? Пишіть мені. Будемо разом справлятися з проблемами. Привіт усім родичам моїм. Батькові привіт. Моїм племінникам привіт. Сестрі, братові. Всім-всім-всім величезний привіт. От, ну, на цьому я буду завершати своє відео. Привітала, привіти передала. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе і буде все добре. Все. Цілую, люблю. Пока-пока.